У цьому відео розглянемо, як календарно-тематичний план із попереднього року можна зберегти і пристосувати для використання у новому навчальному році. Отож, підготуємося до завантаження. Для цього рекомендую на локальному диску D створити папку. Я створюю папку 5 клас. Після цього переходжу до електронного журналу. Відкриваю меню, натиснувши на три рисочки. Обираю журнал вчителя, предмет, клас і переходжу у розділ «Створити тему». Завантаження, вивантажити теми за перший семестр і за другий семестр. Обов'язково закриваємо це вікно. Переходимо до папки «Завантаження». Ось наші два файли. Обираю і вирізаю, натиснувши праву клавішу мишки, вибравши команду «Вирізати», повертаюся до нашої папки, відкриваю її, права клавіша мишки, «Вставити». Таким самим чином завантажу планування для 7 класу. Створюю папку 7 клас, меню, обираю 7 клас, створити тему, завантаження, вивантажити тему за перший семестр, вивантажити тему за другий семестр, закриваю це вікно, переходжу знову до папки завантаження, обираю знову ці два файли, Ctrl-X вирізати, папку 7 клас заходжу, Ctrl-V вставити. Щоб підготувати наше планування до завантаження на новий навчальний рік, потрібно відкрити файл, увімкнути редагування. Зверніть увагу, у стовпцях C та F ми бачимо решітки. Їх потрібно видалити. Тепер цей файл готовий для завантаження на наступний навчальний рік. Обов'язково збережіть зміни перед закриттям документу.